Під звуки державного гімну України та підняття синьо-жовтого стягу розпочався чемпіонат області боротьби з самбо. У змаганнях взяли участь юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – двохтисячного років. Надвірнянці приймали спортсменів з усіх районів Прикарпаття. Розпочали змагання дівчата.
Цей чемпіонат області є відбірковий до чемпіонату України, який планується провести на, в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Наші спортсмени виступають як по дівчатах, так і по юнаках. І на сьогоднішній день ми вже маємо досить хороших юнаків, які можуть представляти нашу область на чемпіонаті України. І думаю, що з чемпіонату України привеземо ми декілька і золотих, і срібних, і бронзових нагород. На чемпіонат області з'їхалися з усіх районів: Косівщина, Рожнятів, Калуш, Коломия, ну, Івано-Франківськ. Ну, саме масштабніше, звичайно, виставила надвірнянська збірна. Вона виставила і по дівчатах, і по юнаках повністю у всіх вагових категоріях.
Надвірнянські тренери впевнені, що наші спортсмени найкращі і гідно представлять область на чемпіонаті України, який відбудеться вже незабаром в Кривому Розі на Дніпропетровщині.
Нещодавно ми приїхали з чемпіонату України з боротьби самбо. Я там здобула перше місце, ще одна дівчина Ірина Губ'ян також здобула там перше місце. Володимир Льовін другий став, Марія Остапюк друге місце зайняла і Надія Кретова також друге місце. І також третім став Михайло Іличук. На цих змаганнях також мені вручили посвідчення заслуженого майстра спорту. Дотепер я була майстром спорту міжнародного класу.
За чіткою та наполегливою боротьбою спостерігали вболівальники як надвірнянських спортсменів, так і гостей. А чи привезуть вихованці дитячо-юнацької спортивної школи профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» бажані нагороди, покаже вже час.